Привіт-привіт, мої хороші, привіт, привіт, мої найкращі дніпряни. Вітаю! Сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, Кам'янське, як замовляли. Давайте, мої хороші, не забувайте підписуватись на Телеграм і на Інстаграм, і не губіться. Давайте дивитись. Дніпро, найближчі дні. Що ти хочеш мені сказати? Ви не перші, хто стоїть на виборі, знаєте як? Ну, то є можливість збити. Але язики погані, злі приводять ворога до вас. Як це? Здають позиції. Ракета йде. Перша йде на район, друга, як зглазили, на місто піде. Можливо, не добачите, можливо, скажуть, на район піде на вас. Готується до чогось, може бути не одна атака Дніпро найближчі дні. О, новолуння було декілька днів тому. Слухайте, так схожа ситуація. Молодці. Ворог просто по всіх містах однакову схему, молодці в лапках. Ти диви, фантазії нуль у ворога. Пару днів тому і повториться зараз сценарій. І цілі дуже схожі, і тактика дуже схожа. І тут кажуть, зрозумій одну суть, одну правду. Те, що ти намагаєшся розумом обробити, воно так не зробиться. Дивись по факту, які відбуваються події. Чомусь так Дніпро кажуть. Кажуть, що ворог буде наступати. Дивись, де зараз знаходиться ворог. Ага, не може наступати, все, не думай про це. Вірогідність наступу є для будь-якого міста в Україні, повірте. Дніпро, найближчі дні. Бачите, як цілі йдуть. Прям ракети бачите, як ідуть, проходять. Якийсь транзит там пройдуть по Дніпро, по Дніпровщині, Дніпропетровщині. Ви зрозуміли, як правильно, я потім виправлюсь. Я зараз не до цього трошки. Дивно показує. У вас немає якоїсь ЖД станції, чи розбитої, чи маленької в районі, знаєте як? Може, це не і не пасажирська. От як будинок такий, червона цегла, чи така гаряча жовта, і воно як підруйноване. Ще раз туди влетить. Взагалі-то по Дніпру є загроза жертв, але він буде планувати, ви прям будете бачити, де дрони висять. На повінь, ближче до повіні. Не тільки по вам так іде. І по Запоріжжю так йшло. Ближче до повіні це днів 10 є, а на найближче є загроза для міста. Давайте Дніпро. <clears throat> Дніпро найближчі дні. Укріплюються, намагаються захистити, але є загроза для цивільних. Хоча буде працювати ППО. Є загроза для мостів, для переправ. Дронів позапускає по вашій області. Прям буде сильно старатись ворог. Павлоград найближчі дні. Обман по Павлограду. Хтось буде розшукувати військових, дуже багато зниклих безвісті ваших буде. Інфраструктура загроза, прям показує руйнація. І щось може вибухнути. Загроза і в районі, і в місті в самому. Показують цілі, показують, в які машини. Машини можуть, до речі, горіти. І дуже багато уваги буде до еваків. Медицина може страждати від обстрілів, тобто може навіть в самому Павлограді там чи дрон, щось таке невеличке в машину влетіти. Обережно. Кам'янське найближчі дні. Страшні речі кояться, але ми міцніше, ми міцніше. Почули? Загроза для цивільних. Незрозумілий об'єкт, незрозуміло на що йому, як господарського призначення, але може бути такий момент, що зачепити може і цивільних. Буде обстріл, тут показують Кам'янське. А не скажуть, не відразу скажуть. Ну, ви почуєте, а в новинах вже потім. Кривий Ріг найближчі дні. Хочеться вже спокою, Кривий Ріг найближчі дні. Ну, що нам робити? Ми стоїмо на брамі, на варті. Сили чекаємо, пообіцяли. Щось хлопці самі соорудять, щось зроблять, як ППО, або саморобне, або удосконалене. Щось хлопці самі придумають, ваше місцеве ППО. Щось будуть видумувати. Ще буде щастити, але я бачу загрозу для житлових будинків. Так, є загроза смерті. Дивіться, може бути приліт. І тут і дрони можуть йти, і щось важке. Є загроза для цивільних, для життя. На жаль, так. А ну давайте ще. Кривий Ріг не... Так, давайте. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. От як ми планували, дивіться, по-перше, якісь плани зільють в інтернет. І тут буде пов'язане щось з Кривим Рогом. Можливо, щось будуть вести, перевозити. Якась чиясь ініціатива призведе до поганих наслідків. Туди може бути приліт в той об'єкт, який засвітить Кривий Ріг найближчі дні.
Ви прям просите, знаєте, дайте допомогу. Вам будуть обіцяти, обіцяти, почекайте трошки. Нададуть щось, але трошки почекайте. Кривий Ріг найближчі дні, Кривий Ріг найближчі дні. Я ж кажу, сам на сам з бідою дрони збиваєте, дрони багато збиваєте. З води йде, над водою йде. І загроза ракет. Так, Нікополь. Найближчі дні, Нікополь, найближчі дні. Дронів багато, смерть, прям полювати буде, бігти за кимось. Діток не відпускайте самих, там як дитина біжить і бачить те, що бачити не треба. Нікополь. Є якась там енергоустановка, щось прям перед містом. От щось інфраструктурне прям перед містом. Ну, це передмістя вважається, але воно вже, ну, нібито не в самому місті. Ще йде вогонь. Ще йде вогонь. Вам вже хочеться того ворога просто іспопелити. Буде горіти у вас пуста ділянка, буде горіти у ворога. Марганець найближчі дні, Марганець найближчі дні. А ракета чомусь іде. Ви, по-перше, бачите ракети, по-друге, вас можуть почати їх збивати, хоча вони не до вас. Щось буде відбуватись. Ворог цілі показує. Можливо, був якийсь період більш-менш тихий, а потім дуже гучно. Великий вибух. І тиша. Знову тиша, нічого не кажуть ні в новинах, ніде. Марганець, ворог, є такий план. Йому незручно, що ми знаходимось ворогу в Марганці, що це наша земля. Він боїться, що ми звідти підемо наступ. А що ворог хоче від Марганця? Ресурс. І якщо не сам не підеш до мене, я тебе спалю. Бо тебе нема кому захистити. А виходить так, що є захист, і буде захист, і знову колесо фортуни, тобто до цивільних ти так не дотягнешся, як хочеш. Це таке для ворога послання. А дронами буде сильно також кошмарити.